Європейська інтеграція та національна безпека. В Івано-Франківську організували конференцію на тему українсько-європейських відносин. Учасники говорили про післявоєнну відбудову та економічне співробітництво. Деталі розкажуть наші журналісти.
Євроінтеграція та членство в НАТО сьогодні для України є пріоритетними завданнями. Про шлях до цілі і дискутували на зустрічі.
Мета перша – це щоб все-таки повернути і ще раз означити ті основні віхи, які необхідно пройти для того, щоб стати повноправним членом європейської спільноти.
Сьогодні країни-партнери підтримують нашу державу, зокрема і на локальному рівні, вважає Дмитро Дзвінчук.
Це той найближчий сусід, який ми будемо творити майбутнє Європи. Бо старі члени Європи, такі як Німеччина і Франція, ну, вже відчувається певна втома і від них, і їх втома від е, цей. На, на, на обрій вийдуть нові. Як появилися євразійські тигри, так появляться європейські тигри, і цими тиграми буде Польща і Україна.
Організатори зустрічі кажуть, Польща може стати прикладом для України у питанні євроінтеграції.
Ми, як меншина, так, польська, ми б дуже хотіли бути, бути співтвірцями оцього діалогу, який відбувається між Україною та Європейським Союзом, якби бути тою ланкою, яка допоможе Україні якби ввійти до Євросоюзу. Сьогоднішня молодь переступає через бар'єри, комунікація від, відбувається простіше і ми дивимося в майбутнє.
Участь в обговоренні, окрім викладачів та представників центру, взяли також студенти старших курсів університету нафти і газу.